Давайте будемо відверті з собою. Хто із нас не мріє про процвітання? Процвітання – це, мабуть, те слово, яке включає в себе абсолютно всі аспекти нашого життя. Це і фінанси, і стосунки, і кар'єра, і здоров'я, і реалізація, самореалізація, кар'єра. Це все-все воно входить в просте слово. Процвітання. І тому я створила ось такий набір. Це не просто колода, це цілий набір, його можна назвати навіть трансформаційною грою або особистим практикумом, особистим інструментом саморозвитку, тому що це те, за чим я сама ганялась дуже довго. Я не змогла придбати собі цей інструмент, тому я його створила, створювала, я його дуже довго виношувала. І мені дуже хотілося, щоб він був дієвим, тому я його ще довго тестувала. І тільки зараз я готова вам його представити. Він буде в декількох варіантах. Зараз ви бачите Premium Edition. Вона ось така неймовірна, із золотом, вона вся сяюча така, неймовірно гарна, на магнітику. І це нібито книга вашого життя, вашого процвітання. Що ж сюди входить? Це секретний мішечок, який ми потім розглянемо. Сюди, скажу відразу, входить три колоди. Одну із колод ви придбати окремо не зможете. Це ось зараз все поступово. Бо мені так хочеться відразу багато вам чого розповісти. Я дійсно, настільки люблю цю колоду, я її так виношувала, я так довго сама її чекала, що тепер хочеться все просто розповідати, розповідати. Отже, ця колода – це безпосередньо колода про процвітання. Вона включає в себе 78 карток з різними посланнями, з різними елементами. Звісно, тут є і про гроші, звісно, тут є і про самореалізацію, про самодостатність, самооцінку, про час, про темп. Ну от абсолютно, це більш така ресурсна колода, тому що негативних карток я тут не зашивала, проте кожен може побачити щось своє. Але зазвичай це дуже ресурсна колода про процвітання, яка точно мотивує для того, щоб іти до цього самого процвітання, розвиватися і зростати в цій сфері. Чим вона особлива? Це не просто такі велетенські картки, і велетенські вони не випадково. У неї є декілька особливостей. Перша особливість – це я створила до неї нетипову інструкцію. Я відійшла від класичних книжечок, і тепер інструкції я створюю, щоб кожен міг дістати свій практикум. До речі, ви теж можете перетасувати, така класна рубашка відразу мотивує на роботу. І ви дістаєте, от, наприклад, нам техніка номер 2 розширення фінансового потоку. Ви її прочитали, як же розширити свій потік, і відразу взяли свою колоду. Можете потасувати, тасувати я її ось в такому варіанті. Вам рекомендую, теж досить зручно. Зараз я на камеру, у мене маленька відстань, Але вони класно лежать в ось такому вертикальному форматі. Так тасувати не досить зручно, бо в мене ручка маленька, а ось так пречудово. І ви можете попрацювати з будь-яким аспектом, карту в закриту дістати. Ну, наприклад, давайте дістанемо, да, от яку ми практику з вами дістали, розширення фінансового потоку, і давайте зробимо її банально. Про розширення фінансового, що дозволить нам розширити наш, зокрема, що дозволить мені, ми ж працюємо через яви, це пам'ятаєте, розширити мій фінансовий потік. Ну, я навіть не сумнівалася, тому що <laughs> мій фінансовий потік – це через любов, це через насолоду тим, що твориш, і, звісно, через рух, через діяльність, от як оця дівчина мчить в своєму авто, і вона відчуває прилив енергії, а енергія – це гроші. І чим наступна унікальність цих карток, такого не було в Україні, це україномовні притчі, які приведуть вас до розмірковувань про фінанси. Ви будете зачитувати цю притчу. Спочатку ви аналізуєте картки, ті, які вам випадають. Я вважаю, що сьогодні ця картка, вона для нас всіх одна, як є послання. І ви перевертаєте і читаєте притчу на звороті. Це мудра притча про те, що не все очевидне. Інколи ми можемо про це здогадуватись, інколи притча досить очевидна, да? Нібито насолоджуйся життям і буде тобі щастя. А інколи притчі досить такі глибокі про те, що дозволяє нам поміркувати, зупинитися для того, щоб піти потім далі в наш розвиток. І насправді вправа це не про одну картку, це зараз я вам на відео так дістала і показую. Але ми ось так працюємо. І кожна картка, оці карти, це психологічний інструментарій, але вони працюють як магія, і я не розумію чому. Але кожен дійсно дістає те, що йому потрібно. І тут не буває випадкових карток. Якщо я їх дуже часто тестувала і в трансформаційних іграх, коли проводила, і в індивідуальній практиці, і реально ви дістаєте те, що зараз ви можете реалізувати. Можна сказати, ви можете пробудувати маленькі кроки вже за допомогою даних карток, і це буде неймовірно гарно, неймовірно красиво, і ви отримаєте ще й естетичне задоволення, тобто ваш запит, ваше процвітання буде естетичним, гарним і буде вести вас туди, куди потрібно. Звісно, в цьому наборі також є картки про життєві цінності. Це незвична колода, вона теж трішечки така, вона сильна, вона дуже сильна, тому що це про вашу внутрішню опору. Інколи це про ваші цінності, а наші цінності – це наші опори, які приведуть нас до процвітання. І оці картки, вони теж випадають завжди так, як вам потрібно. От що про мене сьогодні? Відвага, безстрашність. От чесно, от прямо мені сьогодні в точку. Для мене це дійсно як магія, тому що Дій, незважаючи на страхи. Мені дуже хотілося вже давно показати вам цю колоду, але я все думаю, ой, коробка не ідеальна, ой, хочеться щось іще зробити. А можливо, я відразу зберу і індивідуальні окремо коробочки всі, я там чекала мішечки на всі ці звичайні колоди, і чекала всі ідеальні наліпки на колоди, ну, щоб все було ідеально. А просто потрібно діяти. І от я поступово такими кроками діяла, і я відважилась сьогодні записати для вас це відео. І для мене дійсно для того, щоб рухатись, для того, щоб ви помітили цю колоду, це потрібна відвага заявити про себе. І вона, ця колода, вона вас мотивує, сподвигає до того, щоб діяти. І ви погляньте, це теж такі глянцеві, дуже якісні, з них можна і акрил змивати. І вони дуже, навіть якщо під дощ попадуть, все рівно буде все класно, просто просушите індивідуальну кожну карточку, і буде все чудово. Якість у мене в усіх картках, в усіх колодах я намагаюся, щоб була найвища. Навіть коли матову ламінацію роблю, то все рівно якість там неймовірна. А тут у нас ще й глянцева ламінація, навіть вологими серветками зможете протирати картки. І ось вони неймовірно так гарно доповнюють. І ось так зручно береться з собою, нічого нікуди не вивалюється, так, все дуже класне. І ви можете просто носити з собою, використовувати. І одна отака коробушка вам замінить просто багато-багато колод, і ви зможете пропрацьовувати з усіма аспектами і сферами життя. Звісно, якщо ви працюєте з жінками, ви ще можете додатково мою улюблену енергію квітів. Мені здається, я про неї буду вічно розповідати, тому що зараз мені здається, що ці дві коробушки для роботи з жінками, для ретритів, для аромазустрічей, для будь-яких івентів, будь-яких заходів. Навіть просто, коли ви збираєте якийсь дівішник або намагаєтесь з подругами посидіти і якось посаморозвиватися, поговорити, це все рівно буде ваш незамінний помічник і ваші вірні друзі, подруги, от як його можна ще назвати, але це все про вас, про ваш успіх, процвітання і про енергію, якою ви наповнюєтесь. Тому що кожна із колод – це про енергію. І кожна із колод – це разом із тим робота з нашою глибинною підсвідомістю, з нашою психікою і з різними нашими проявами чи навпаки не проявами і розблокуваннями, які ми можемо собі подарувати. Тому працюйте з колодою. Сьогодні ми розглядали процвітання, в попередньому відео є енергія квітів. І наступні, зараз переходимо до наступних відео, там теж будуть наступні колоди. Па-па!